Так, і переходимо до нашої головної теми, на жаль, не дуже позитивної. Флешмоб. У мережі стартував флешмоб «Не мовчи». Студенти та актори масово діляться історіями про харасмент у театральній сфері. В українському інформаційному просторі набирає обертів флешмоб «Не мовчи», ініційований на тлі гучних звинувачень у сексуальних домаганнях проти театральних викладачів та режисерів. Студенти, актори, а також працівники культурної сфери почали ділитися власними історіями про харасмент, булінг та насильство, з якими вони стикалися в університетах та театрах. Запуск флешмобу став відповіддю на справу Олександра Балабана, Андрія Білоуса, Юрія Висоцького та інших викладачів творчих закладів, яких звинувачують у неприпустимій поведінці щодо студентів.
Так, зокрема, інфоприводом став скандал у університеті Карпенка-Карого. двадцятого січня на Ютуб з'явилося анонімне відео, у якому звинувачують Андрія Білоуса, викладача Київського національного університету театру, кіно та телебачення імені Карпенка-Карого, режисера та художнього керівника молодого театру у сексуальних домаганнях до студенток. Авторка відео стверджує, що Білоус надсилав їй фотографії інтимного характеру інших студенток і вимагав подібні знімки від неї.
Так, насправді дуже жахлива ситуація, не хотіли б ми про таке говорити, але, на жаль, змушені. І зараз до нашого етеру вмикається дівчина Катерина Євдощук, яка також постраждала від домагань і підтримала флешмоб «Не мовчи». Катерина, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір. Добрий вечір, героям слава.
Катерина, хотіли б почути вашу історію, якою ви поділилися в мережі. Розкажіть ще про неї нашим глядачам, щоб, я сподіваюся, що вона, можливо, застереже когось в майбутньому, хто також може потрапити у пастку цих кривдників.
Е, Так, це ви правильно сказали щодо того, що застереже, тому що цей пост якраз був зроблений, написаний для того, щоб в подальшому такого не ставалося. Е, зараз мені двадцять три роки, на той момент мені було шістнадцять, і, ну, якщо коротко, я вчилася в одинадцятому класі, це суть цього поста, про який я написала, і я вирішила готуватися до вступу в Карпенка-Карого. Мені порадили, м, якби ходити на курси до директора нашого муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської Юрія Марчака. Е, ось, він також колись був студентом Карпенка-Карого, і в той рік, коли я вступала, м, був набір, де один, один із майстрів був його одногрупником. Тобто, в принципі, мені здавалося, що це якраз дуже хороша можливість добре підготуватися, знати, що, як і куди, мене зорієнтують і правильно зроблять програму. Ось, я відвідувала заняття після школи, десь вже в вечірній час, і в якийсь момент, е, так ставалося, е, ну, ти на шістнадцять років ще не розумієш, що добре, а що ні, бо це така професія, там дуже є тонка межа між дозволеним, е, між оцим, м, як це називається, розкутістю, і між тим, що йде якби в нормі самій.
Угу.
І так ставалося, що при зустрічі цей чоловік, цей директор театру поважний, всі його зустрічі супроводжувалися поцілунками. Тобто ти могла прийти привітатися, людина тебе отак от бере просто сильно в обійми, починає тебе цілувати, але дуже-дуже по-дорослому, і коли ти відвертаєшся, е, ну, це ніяк не допомагає. І все твоє обличчя вже от в цьому, що було. І були моменти, коли під час там репетиції якоїсь прози, байки або вірша доходило до того, що людина могла встати, просто так само, ніби жартуючи і тон, тонко на щось натякаючи, знову ж таки схопити тебе в обійми і руки вже направляти кудись нижче. Тобто це було під спідню білизну. Торкалися і грудей, і інших, можна сказати, геніталій. Причому ця ситуація була не тільки зі мною. Після того, як я написала це в своєму пості, розповіла свою історію, і, напевне, якби не моя викладачка з Карпенка Карого на першому курсі сценічної мови, вона перша опублікувала пост, але не вказала його ім'я. І я вже з нею зв'язалася безпосередньо в приватному повідомленні, і вона сказала, так, це він. І я поділилася вже своєю історією, довго думала, чи як це виставити, бо я дуже переживала за своїх батьків, як вони на це відреагують, в принципі, за своїх родичів, друзів і так далі. І цей пост дуже сильно, сильно розлетівся. Після того мені в приватні повідомлення вже надходили також смс від актрис цього театру, від е, також дівчат, які колись або пізніше за мене готувалися в нього. І історії були точно такі самі. Точно такі самі, десь могло бути гірше, десь не так сильно, як у мене, обходилось тільки на поцілунках. Але справа в тім, що це тривало вже рокам, роками. Тобто моя викладачка, з якою трапилася історія, там, де завів її в танцклас і, ну, закрив театр, бо то був вихідний день, і він відпустив вахтера, як вона розповіла в своїй історії. Він просто підійшов до неї, почав роздягати, вона вже його кусала, била, ну нічого не можеш зробити, бо це здоровенний чоловік, а ти дитина, плюс ти ще й неповнолітня, це шістнадцять років. І ти нічого не можеш з цим зробити. Після того вона, звісно, відвідувала заняття, але чому я продовжила, я обґрунтую свою позицію. На той момент е, ти дуже боїшся якогось осуду, ти боїшся сорому, ти боїшся про це сказати, бо навіть зараз, е, судячи з того, що пишуть в деяких коментарях чоловіки і деякі жінки, роблять винною якраз жертву, що це вона якось спровокувала і так далі, що це така сфера, там все йде через ліжко. Це неправда. Мистецтво має бути світлим. Е, ось, і ти якраз боїшся цього осуду, ти більше в тебе, ти ніхто, ти поки що учениця в школі, ти ніяк не можеш протистояти директору. Е, коли є влада, от, е, найбільша помилка оцих от викладачів, що в них є влада, і вони через цю владу собі все дозволяють, вседозволеність, оця паршива.
Тобто оці от зв'язки, вони можуть тобі потім перекреслити якесь ма-, майбутнє. Я впевнена, що ніякого, може є, не знаю, можливо, в нього є якийсь вплив, але е, чомусь всі ці роки ніхто ні разу нічого не сказав. І ти розумієш, що навіть ти підеш, не знаю, в поліцію, хоча були, я чула, що про цю людину були вже заяви, але чомусь це якось заминалося, як це було з Талашко. Ну, написав заяву на звільнення і пішов. Пішов. Талашко, ця історія двадцять першого року також, викладач Карпенка Карого. Е, ось, і ти розумієш, що е, це сприймуть як наклеп, ніби це спеціально. І ти розумієш також той момент, що е, ця людина може навпаки ці док, ці, це от осуд і так далі, звинуватити навпаки тебе. Що ні ж, я цього не робив, я жартував, я весь такий святий та божий, і це зійде з рук. Наслухавши цих історій, всі дівчата говорять те саме. Просто не можемо сказати, бо у людини є влада. І ця влада просто перекреслює все. А це такий університет, туди м, насильно тебе батьки, ну, в такий вуз батьки тебе просто так не відправлять. Ти маєш сам цього хотіти. І туди дуже важко вступити. Там шалений конкурс на одне місце. Я також з першої спроби не вступила, слава Богу, з другої. Цим університетом абітурієнти марять. Марять, бо ти розумієш, що це єдиний театральний вуз, один з найкращих, можна сказати, в Європі, де випускають хороших професійних акторів, які потім вже і в кіно, і в театрі, і в дубляжі, і так далі себе прекрасно ставлять і заробляють гроші, і роблять собі кар'єру. Просто чомусь в нашому суспільстві багато, не всі, але мені здається, більшість думає, що це сфера, яка, ну, через постіль тут все відбувається, хоча, хоча це не так.
Це такий стереотип.
Так, і насправді стереотип, те, про що ви казали, що <clears throat> звинувачують е, жертву.
Стереотип, можна сказати, стереотип.
Ти не так одягнулась, ти сама його спровокувала. Мені здається, що таких е, фраз було дуже багато, навіть просто у соціальних мережах. Я теж читала коментарі під е, цими постами, які ви писали під хештегом «Не мовчи». І, на жаль, деякі люди досі так реагують, те, що от як викладач, ну він ж викладач. Але насправді ніхто не знає, що відбувається так якби за стінами. І дуже добре те, що ви розказали таку цю історію і не побоялись. Ви в своєму пості також вказали те, що ви тоді це нікому не розказували, правильно? Тобто ви однаважились вперше про це сказати публічно у цьому пості, власне.
Так, так, правильно.
Ви боялися осуду.
Осуду, да. Я вже сказала, що я боялася осуду, особливо, мені здається, найбільша причина – це я боялась, щоб це не дізналась мама моя, бо мама, вона, ну, можна було сказати, вона взагалі не з сфери культури, вона більше спортивна така, вона, якби, можна сказати, в захваті була, що я от знайома от з таким от, е, актором, директором, колишнім студентом Карпенка Карого, і що от він мене правильно направить і так далі.
Угу.
І, ну, ти не можеш прийти додому і сказати: мам, а от його язик був в мене вже в роті, хоча я пручалася, а він мене е, лапав і там, і там, ну, ну як це мамі пояснити? А тобі шістнадцять, тобі шістнадцять. І от щодо дрес-коду, я також це зазначила в пості, я не ходила якась напівгола, чи, ну, тим більше я дитина. Чим провокувати?
Так, ми бачили, що ви писали про светр і джинси, що ви постійно були так одягнені.
Насправді це так жахливо, коли засуджують жертву.
Так, так.
Мені здається, це щось із такого радянського, це радянське нав'язане мислення, нібито якщо ти вдягнеш якусь більш відкриту е, сорочку або більш коротку спідницю, то це нібито спровокує.
Угу.
Але
Або то ледь не повія одразу.
так, так, так. І це, це мені щось таке із Радянського Союзу нав'язане, як на мене особисто.
Угу.
І я рада, що зараз дуже багато є психологів, які пояснюють те, що жертва, вона ніколи не є винною. І, мабуть, ці думки, вони потрішки вже йдуть в маси, тому що молодь, вона підтримує ці тренди, вона доєднується, вона розказує свої історії, свої історії, які, можливо, в той момент їм було розказати складно. І тому ми також вдячні за вашу історію, сподіваємося, що вона застереже тих, хто стикався із насильством, на жаль, або стикається зараз. І ще хотіла б запитати, власне, чи була якась реакція від університету? Тобто, якщо це було настільки масово, це не один викладач, це, ну, наскільки я розумію, я читала особисто про трьох, три прізвища бачила, і все це відбувалося в одному університеті. Чи реагувало якось керівництво університету?
Е, ну, дивіться, е, я не знаю, чи помітили, є така зараз закономірність, що от такі от е, домагання, можна сказати, ну да, це є домагання, дозволяють саме чомусь люди постарші, такі вже більш до літнього віку. Чомусь у мене зараз навіть є викладач, ну, тридцятиріч, тридцятирічні вони плюс-мінус. Ну, чомусь в мене такого на курсі немає зараз. Бо я е, навчалася раніше в майстерні Юрія Пилиповича Висоцького, потім перебувала два роки на академвідпустці через війну і зараз повернулася на четвертий курс закінчуватись. І чомусь саме молоді викладачі реагують, е, роблять репости, коментують, а реакція університету, от е, зараз виклали, що Білоуса цього не знімають з посади, бо заяв на захист було більше, ніж проти нього. Проти нього голосували якраз студенти і, можливо, молоді викладачі. А все оце, можливо, пострадянське, А, а що, а Білоус дуже художній керівник, е, хороший. Він весь такий, як то кажуть, святий та Божий, він такого не міг зробити, це неправда. Це все наклеп. У вас забастовка. Ви хочете нас всіх відправити на пенсію, щоб самі, <laughs> щоб самі займати оці от місця педагогів. Але це робиться не таким чином. Для кожного є свій час. Якщо ти будеш, хочеш бути викладачем, у мене на курсі також була, зараз вона молода викладачка, нічого, вона пішла на аспірантуру, зараз вона виконала доктора і нормально працює в майстерні. І все в неї добре, їй не треба було піднімати оцей от бунт, що хтось там її домагався і так далі. Все своїми силами. Якщо ми хочемо навіть це зробити на думку оцих от захисників цих педагогів, ну, ми би це зробили, напевно, по-іншому, бо сфера домагання, ну, тема домагання, сексуальне насильство, це, ну, це вже якось закон, це вже і криміналі-, криміналістика якась і так далі.
Так, безперечно, це кримінальна справа.
Тому я не розумію, чесно, чесно не розумію реакцію університету, вони довго думають, потім е, пост в Фейсбуці, вони просто заблокували доступ до коментарів. Е, зараз чи проводяться якісь наради, збори, чи не проводяться, я цього не знаю, не володію цією інформацією, не можу щодо цього нічого сказати, але з сьогоднішньою новиною про Білоуса, ну, ми маємо те, що маємо. Його не відсторонили, хоча там було набагато гірше.
Так, ми також бачили... Так, так, ми також бачили новину про те, що реакцією університету було те, що невідомі особи поширюють інформацію про начебто неетичну та протиправну поведінку одного з викладачів, і вони сказали, що закликаємо перевіряти достовірність матеріалів, що публікуються анонімними джерелами, щоб уникнути поширення неправдивих відомостей про наш заклад.
Мені цікаво, вони думають, що вони ну, тим, цим повідомленням можуть так швидко це зам'яти, тому що якщо ці повідомлення були протягом багатьох років, ви навчалися особисто вже, ну, велику кількість років тому, власне, це повідомлення виникло буквально останні дні, тобто це, скоріш за все, якесь свіже відео. Це абсолютно різні викладачі в одному закладі. Тобто я сподіваюся, що на цю тему зверне увагу керівництво університету, тому що все ж таки це престижний вуз. Особисто я чула багато позитивних відгуків, що готували дійсно кваліфікованих акторів, режисерів та інших працівників кіно і телебачення. І тому це дійсно дуже болить, тому що альтернативи в Україні як такого навчання на акторстві, ну, мені здається, що й немає.
Так, це вже наскільки далеко, о, буквально, вже наскільки це далеко зайшло вже в соцмережах, і керівництво досі мовчить.
Так, і ми дуже вдя... Кажіть, кажіть.
Досі мовчить. Сталашко зам'яли, хоча там було, ну, набагато гірше, зам'яли. Так і зараз так само. Просто не чують, не реагують, не хочуть бачити вони цього і не хочуть вони цього чути і коментувати.
Скажіть, а ви не хочете звертатися до правоохоронців? Чи були, можливо, якісь заяви студенток або викладачок, які, можливо, якусь колективну заяву збирали і зверталися до правоохоронців?
Або, можливо, ви зв'язувались з дівчатами, от які, власне, розпочали, так, оцей хештег «Не мовчи».
Е, не скажу, що я володію інформацією, що збирається на інших курсах, до прикладу, там щодо Білоуса чи до Балабана з Поплавського і так далі.
Угу.
Я не скажу, не знаю, чи збирається, але я зв'язувалася особисто з дівчатками, які постраждали від тієї ж людини, що і я. І, ну, якби чекають мого кроку, оскільки мій пост розлетівся, але вони так само вже хочуть викладати і свої історії.
Угу.
Тобто я їх наштовхнула на це. І ми також чекаємо зі свого боку коментар цього директора театру Чернівецького. Що на це скаже він, чи він промовчить. І чи звинуватить нас, як це вони всі взагалі роблять, чи як це взагалі буде. Тому поки що чекаємо. Чого чекаємо, не знаю.
Я так зрозуміла, я так зрозуміла, реакції від нього ви поки не отримали ніякої, правильно?
Але
Тому що ви теж в своєму пості вказали те, що ви розумієте, що він це побачить, побачить це його дружина і його діти.
єдине, він на наступний день мені е, зранку, я побачила в Вайбері смс-повідомлення, і там була просто фраза, і в кінці крапка. Щиро дякую за людяність. Я не відповіла ніяк, але,
Незрозуміло якось, <laughs> насправді воно звучить.
типу, що я, ну, це не по-людськи, що я таке виклала, я перепрошую, а була якась людяність, коли ти лізеш до шістнадцятирічної дівчини, до своїх колег, акторок і так далі. Ну, а людяність де? Коли в тебе є дружина, є дочка, а людяність, це у мене немає людяності?
Угу.
Ну, хочеться запитати, де ця людяність?
Це, напевно, єдина його реакція.
Ось такі вони.
Думаю, думаю, це був єдиний коментар, який ви отримаєте насправді, тому що е, якби він хотів якось відреагувати, він би, напевно, це зробив якось публічно. Е, але він розуміє, що за...
Або, можливо, він до цього ще дойде.
Але він не розуміє тиску цього соцмереж наразі. Типу, це дуже великий вплив, багато людей підхоплюють, за хештегом можна знайти абсолютно історії всіх студенток, всіх людей. І тому він, напевно, не очікував, що саме зараз це випливе.
Я думаю так само, що просто не очікував. І я не те, що хочу, знаєте, подавати якусь заяву в поліцію і так далі. У мене ще є якраз той термін, що я можу на п'ять років від повноліття, де ти можеш написати оцю от заяву. І я написала цей пост не задля того, щоб посадити людину за ґрати, а задля того, щоб публічно принизити, щоб всі знали, яка ця людина є. І дуже добре, що інші дівчата підключилися і казали, слава Богу, про це хтось сказав.
Угу.
Ми також не могли. Зараз, завдяки оцій, на жаль, завдяки цій ситуації з Білоусом, це все потрохи випливає. І проблема в тім, що це не тільки Карпенка-Карого. Можна сказати, на жаль, також, на жаль, нам повезло, що ми медійний вуз, і у нас є зв'язки з публічними особами, і це репостять актори, і режисери, і так далі. Нам просто повезло, що ми медійний вуз, і про це заговорили. В інших університетах, впевнена, такі самі проблеми.
Ну, і я думаю, насправді, що все ж таки дівчатам, так, чи навіть хлопцям, які, можливо, теж постраждали від домагань, їм просто складно про це почати говорити, тому що це така тема, що ти розумієш, що, по-перше, про це дізнаються всі твої близькі люди, а по-друге, про це дізнаються не тільки твої близькі люди, про це дізнаються загалом всі. І воно дійсно розлетиться, так як, наприклад, сталося з вашою історією. Тим не менш, ми дуже вдячні вам, Катерина, за те, що ви включились до нас сьогодні, за те, що ви не мовчали, за те, що ви розповіли свою історію. І дуже сподіваємось, те, що керівництво Карпенка-Карого таки зверне увагу на це і звільнить цих викладачів, про які були заяви.
Так, дякуємо вам за вашу історію. І дякуємо сьогодні, що включились до, ваш, до нашого етеру. Бажаємо вам спокійного вечора.
Дякую, що дали змогу поділитись.
Дякуємо. З нами була Катерина Євдощук, це дівчина, яка постраждала від домагань, а також підтримала флешмоб «Не мовчи».
Це мирно.